Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. А, саламандрочка малесенька. Ой, яка. О. О. Нехай собі йде. Хороша така саламандрочка появилася. От ми з вами знову прийшли до лісу. Пройшли хороші дощі. Не знаю, що нас чекає в лісі. Щось ми вже мало пройшли. Досить ліс пустий, я вам скажу. Ну, одного знайшли, зараз вам покажу. А так доволі пустий ліс. Ще треба, може, недільку почекати. Так що такі, друзі. А ви дивіться, підписуйтеся, коментуйте, буду всім вдячний. Показую першу нашу знахідочку. Ось такий красивий білий грибочок, друзі. О! Ось такий. Не знаю, чи ще буде, чи ні. Ну, первого ми знайшли, то вже теж нас радує. Добре, йдемо далі, друзі. Я казав, сьогодні у нас 10 вересня, середа. Нарешті тут, друзі, другий грибочок. Ну, щось вони такі, я вам скажу. Не осінні, якісь літні. І це красивенько росте на сонечко. Ось так. Ну, вже два грибочка є. Вже щось. Не знати, що буде далі. Ну, грибок, я говорю, не осінній, він похожий май скорше на літні грибочки. Не знаю, не знаю. Да, друзі, слабо, слабо, слабо. Я думав, дощі пройшли, грибів буде. Ну, значить, треба ще чекати пару днів. Завтра опять дощ, післязавтра дощ. Ну, знаходимо ще одного такого ось.
Вже більшенького гриба. Ну, також він похожий май скорше на літнього, чим на осіннього. От покажу, друзі, який грибочок ось. О! Ну, такий доволі непоганий грибочок. І твердий, це буде чистий грибочок. Це вже більш такий хороший. Скажу вам так, грибочок. Ну, дуже слабо з грибком. Дуже слабо. Ну нічого, вже третій є. Ще три-чотири знайдемо. І все одно пройшлися по лісу, подихали свіжим воздухом, показали вам, що твориться в лісі, щоб ви були в курсі. Так. Все одно походити по лісі приємно. А ще коли є грибочки, то вдвічі приємніше. То просто тоді одна насолода. Да, ну сьогодні хоч не пече, так свіжо, у кофті даже і то прохладно, я вам скажу. Добре. Йдемо далі. Щось буде, будемо показувати вам все. От, друзі, наступні такі от грибочки. От один. Ой, який бомбік. Так, закриваємо грибничку файно. Так. Ось другий малесенький. Ось третій. Так. Позакриваємо грибнички. Ось четвертий. Ось п'ятий, друзі. І всі такі малесенькі. Всі малесенькі. Ось. Ось яка знахідочка. Красива, молодесеньких. П'ять таких білих грибочків. От і наступна, друзі, знахідочка наша.
Такі всяких дурних, дивіться, грибів. То море. Море. І між ними є один і розумний грибочок. Ага, от так вже і обламався, бачите. От. Корінчик прикриємо. Ось так. А дурних море грибів. Ось такий, друзі, красивий доволі грибочок, я вам скажу. І доволі якісний такий. Твердий, я вам скажу. По одному, по одному, друзі. Щось ся назбирав. Наступний грибочок. Такий красивенький грибочок. Ой. Ось який. О. Ого. О. А дивіться, яка там. Опа, попаде. Дивіться, яка грибничка красива ся зостала. Ось такий, друзі, наступний наш грибочок. Щось по один, по один. Щось, може, ми і назбираємо. Так що якось так. Нарешті є, друзі, наступний наш грибочок. Ось таким обривом собі вирос. Такий обрив тут. Тече там поточок. І от такий, друзі, грибочок. О! Ось. Погризли його мало, але він такий вже хороший, лише осінній. Грибок твердий. Це вже осінній грибочок. Ну, якось так, друзі. Ну, все по один, по один, по один, по один. Ну, штук, я думаю, 10 ми вже знайшли. Хоч і по один. Ну нічого. Йдемо далі. Ось є, друзі, наступний. Здалека я його побачив. Красивий грибочок. О.
Ось такий красавчик. І теж один. Ну, досить червивий. Зараз побачимо шапочку, що буде. А так, корінець досить червивий, я вам скажу. І все, да? Один і все. Да, жалко, жалко. От, друзі, попадає нам ся тепер красунчик такий. Це, напевно, на сьогодні самий поки що красивий грибочок. Ось. Ось який красивий. О, це вже осінній грибочок, друзі. Це вже осінній грибочок. І все одно один. О! І все одно один. І теж, бачите, над таким от обривом він росте. Все щось над обривом. Все над обривами. Ну нічого, ну дуже красивий грибочок. Одного старого перший я зірвав, не показував. А тут такий красивий наступний. Ну, сього я мусив зняти для вас. О, красивий грибочок. Ну, от так якось. От такий, друзі, зустрічає нас один червоний червоняничок. На сьогодні перший. На сьогодні перший.
Один і всьо. Один. О, є ще один. Думав я, що один у полі не воїн. Є другий ще, друзі. Ось. Вже два, друзі. Такі красиві, молодесенькі. Є ще один бачу. Чуть дальше. Утік він мало дальше. Хотів приховатися. Ось він, друзі. Ось третій. Ось такі, друзі. Три. Всьо, што ли? Да? Чи ще буде? Чи вже не буде? Так, напевно, що вже всьо. Ну, не знаю, друзі, що вам казати, які висновки за сьогоднішній день зробити. Ще я до кінця не походив. Зараз іду ще тут в одну місцину, де червоні ростуть, подивлюся, чи є, чи нема. Ну, білого дуже, дуже туго, то мені кажеться, що осталося ще літні, та дозбируються, а осінній іще не пішов. Настоящий такий, щоб масово було. Так що, а ви робіть висновки собі. Ну, я думаю, що тепер підуть дощики. Ще заллє мало хащу. Хаща і так, бачите, яка вся дуже мокра, ну, як сказати. Листя донизу, можна сказати, не промокло. Зверху мокро, але до кінця не промокло. Так що так, може, ще підуть пару днів дощики і піде масово вже грибочок, я думаю, із середини вересня вже би мав піти. Добре, друзі, а ми йдемо далі, покажемо. А там буде видно.
Да, щось, друзі, не дуже є красних. Там одного ми побачили. Зайшли ми в таке, знаєте, камниче, де красні люблять рости. Но поки що не дуже. Одного ми побачили. До нього пробираємося. Ось так. Ось такий, друзі, один. Є, поки що глухо. Так. Бачимо там наступного, друзі, червоняничка. Ну ні, червоняничок попадається. От тут ще один бачу. Червоняничок попадається частіше, як білий грибочок, друзі. Такі непогані. О, третій ще бачу. Так, один. Ось другий. І тут іще третій. Ось такий. Ось такий красавчик. Ось такі три, друзі. Вже щось та щось та потихесеньку ми накидаємо, дивіться. У корзиночку вже щось є. На червонячків, може, зараз іще щось ми назбираємо. Так, є наступні червонячки. Ось дивіться. Один. Так. Другий. Два. Зараз ще один бачу. Опа. Ось і третій. Опа. Ось такі, друзі, три червоних наступні. Все, да? Напевно, все.
Друзі, є наступні красні грибочки. Так. Тут один. Ось. Ось який він. О, який длиннющий. Красавець. Так, а там внизу ще десь. Бачу. Ось там от два такі любуються. Ось тут, друзі, два такі красивих любуються. Опа, от другий. І ось третій. Опа. Фу. Що за корінці? О. Ось такі, друзі, три чудових красних грибочки. От такі діла, друзі. Красний грибок є, я вам скажу. Походили ми тут минут 20 вже, я не знаю, штук 10 чи 15 набрали. Ось і наступні красноголовчики. Ось. Ось один. Зараз йдемо ще до другого. Ось. Ось він, друзі. О, ось другий. Погризаний такий маленько. Ну, так що якось так. Щось червоні попадаються. Один за одним, один за одним, можна сказати. Красні грибочки нас зустрічають. Красиві. Ось один. Ось другий. Одного ми зірвали перед тим. Думав, що не буде, та не витягав камеру. Тут такий красненький мухоморчик. Ось. І тут іще один червоняничок. Дивіться, третій. Такий красивий. Ось. Ось такий.
А там ще один. Такий великий видніється здалека. Дивіться, друзі. Ось такі червонячки нас зустрічають. Ось. Ось. Теж який красивий молодець. Ось так. Ось такі, друзі, червоні. Потихо, потихо. Я бачу, що ми червоними зараз накидаємо і повний рюкзачок. То вже хорошо. Ось таке, друзі, п'ять чудових червоних. Напевно, на сьогодні, друзі, я буду закінчувати нашу зйомку. Щось тут я бачив, червонілося. То, напевно, мухоморчик. Так? Так. Ось такі красиві мухоморчики є тут. Я думав червонячок, а то мухоморчики, друзі. Так що я зараз покажу, скільки ми назбирали. Практично повний. Ось тут я ще десь знайшов був. Ось, дивіться. Ось такі і пудришки такі виходить. Ось такий один, ось такий другий. Ось такий червонячок уже. Якийсь він старший такий. Ну тут, звісно, є ще. Бачите, такий вже старий мухоморчик є. Там ще один старший є грибочок. Так що якось так. Ну, червоні грибочки, друзі, є. Так що на червоні, хто хоче полюватися на червоні, може потихесеньку йти до лісу. Ну, може, вони май у лісі, я не знаю як. Бо по полях я не був. Но в лісі вони є. Так що, друзі, якось так. Покажу от скільки у нас вже повний, можна сказати, рюкзачок, бачите. Так що так, вам бажаю всього найкращого, мирного неба, щастя, здоров'я.
Хороших походів до лісу, хто ходить. А ви підписуйтеся, ставте лайк. Буду вдячний всім підписчикам. Гарно дякую, хто підписався. Так що якось так. Думаю, зустрінемося через пару днів. Дощі ще пройдуть тепер. Може, почнуться більш білі масово. Все, всім гарно дякую і до побачення.